Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарс точка ю а. І сьогодні до вашої уваги хочу представити такий компакт вен від Renault, це Renault Scenic чотири. Автівка дві тисячі вісімнадцятого року на двигуні один і п'ять, сто десять кінських сил та семиступеневому автоматі. Пробіг в даному автомобілі складає сто вісімдесят тисяч. І хочу наголосити, що підтверджено це все документами із аукціона. А також хотів би сказати, що на сто шістдесят сім тисяч п'ятсот замінений ГРМ і фактично є автомобіль повністю обслужений. Вам лишається тільки заливати добре пальне та їздити та отримати задоволення від їзди. Зараз вам покажу відео стосовно лакофарбового покриття, як воно виглядає. Завчасно хочу сказати, що автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних підфарбувань, плямками не плямками, абсолютно по цьому автомобілі немає. І також хочу сказати по комплектації. Отже, погнали. Оптика в нас лінзована, інтегрована L E D ходовими вогнями. Передній та задній парктронік, туманочки, датчик тримання в полосі та розпізнавання знаків, ближнє дальнє в нас автоматичне, дзеркала в нас складаються, такі гарненькі легкосплавні дисочки, безключовий доступ, заглянемо до середини. Карти в нас шкіряні, повний електропакет з функцією складання дзеркал, шкіряне кермо, мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, на плат-, навігація на платформі TomTom, такий зручний підлокітник із підстаканниками, дуже багато всіляких бардачків. Цей автомобіль вам підійде як для повсякденного використання, так і для ваших подорожей. Під сподом ми маємо, зараз вам покажу, ось такі маленькі, як і попередні моделі, бардачки. Підлога тут просто ідеальна, без жодних зауважень. Для задніх пасажирів маємо ось такі шторки. Карти в ідеальному стані. Є такі столики зручні. І також маємо такий невеличкий бардачок, дві розеточки ю ес бі і також одна від дван-, на дванадцять вольт від мережі. Кріплення Isofix для наших діточок. Сидіння складається конвертом допереду і маємо рівну підлогу із багажним відсіком. Позаду, так як я вже і казав, парктронік. При необхідності і вашому бажанні тут є штатне місце, ось воно знаходиться, можна встановити камеру.
Підлога в нас двохрівнева, опускається донизу. Також хочу сказати, що даний автомобіль укомплектований докаткою, колісним ключем і також домкратом. Все є під сподом. Дуже гарно виглядає, дуже гарний збережений стан. З цієї сторони також столик. І також є така сіточка на вікнах. Чистенький, охайний і дуже комфортний. Також хотів би наголосити, що кліренс в даному автомобілі складає сімнадцять сантиметрів від заводу виробника. І погодьтеся, це не так вже й мало. Якщо взяти той самий Каджар, Каджар має дев'ятнадцять сантиметрів, два якихось сантиметри, і ви себе будете почувати королевою на дорозі або королем, і будете сидіти не нижче, ніж той, хто їде в Каджарі. Стосовно лакофарбового покриття, знімаю вам допомогою профілактичного мікрометра. Також хочу наголосити, що капот у нас є кольоровий метал, це алюміній. Будь ласка. Ще раз наголошую, що я можу бити через кожні п'ять сантиметрів. Абсолютно нічого воно не зміниться. Авто повністю в оригіналі. Жодних підфарбувань немає. Плямками, не плямками. Арочки. Все абсолютно вам проходжу, показую. Кришка багажника у нас пластмасова, крила також. Ніде абсолютно немає підфарбувань. Ні в прийомах, ніде абсолютно. Ще раз наголошую, що авто на двадцятих дисочках, повністю в рідній фарбі, з оригінальним пробігом сто вісімдесят тисяч. Такий гарнесенький, дивіться, як він гарно виглядає. Дуже розкішно. Бо дехто каже, що огляд потрібно знімати під вечір, але під вечір камера все того не передасть, що ми можемо побачити зараз днем. Заводимо наш автомобіль.
Так, напевно, вимкну. Вимикаю. Так, ще раз розказую і показую. У нас є такі от дзеркальцями із підсвіточкою дзеркальце. Доволі такий вмісткий бардачок із функцією охолодження. Мультимедіа в нас на платформі TomTom. Підрульове керування мультимедії. Українськомовне меню. Можна змінювати ем, вид і підсвіточку ем, мультимедії і взагалі змінювати зовнішній вигляд консолі. Дуже зручно. Електроручник, старт-стоп, екорежим, хоча я не знаю для чого. Машина доволі таки має гарну динаміку і двигун перевірений часом. Тут також є в нас такий невеличкий бардачок. Тут є бардачок. Тут так само два виходи U S B і A U X. Ось такий гарний автомобіль ми придбали. І ще раз наголошую, авто повністю сервісовано. сто шістдесят сім тисяч п'ятсот, це підтверджено по офіціалу, по Renault. Замінений Г Р М помпа. Ось в мене є така ось друківочка. Ось це те, що зробило, зроблено по Renault. І коли це все зроблено. І є загальний, загальні заїзди по автомобілю, жодного страхового випадку. Ось так само це все виглядає. Я просто однією рукою намагаюся знімати і разом показувати. Абсолютно ніяких нюансів по автомобілю немає. Ключів запалювання два. Доступ у нас безключовий. Так що, друзі, кого цікавить, автомобіль вже сертифікований. Ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною шістнадцять тисяч доларів США.